Показати вам новиночку цю. Ось прокрафтовську, що сорок вольтова від двох акумуляторів. Бо й зараз тютю і поїде. В общем, ось такого плану отримали. П Ц А сорок два дроб два, сорок вольтова. Якщо таким комплектом з чотирьома амперними акумуляторами, ціна шість тисяч. Якщо ж беремо акумулятори чотири амперні, але не Turbo Universal, ціна орієнтовно шість тисяч п'ятсот. Також є варіант такої комплектації з восьми амперними. восьми амперні акумулятори також з'явилися. Ціна там орієнтовно до восьми з половиною тисяч. Безкоштовна доставка по всій Україні. сорок сантиметрів шина, сорок вольтова, автоматична подача мастила, безключова натяжка ланцюга, комплектації зарядочка, акумулятори і літр оливи, подаруночок. Кому цікаво, телефонуємо, пишемо, замовляємо.